НМТ 2023, математика, завдання 21.14 на прогресії. В арифметичній прогресії АН А8 дорівнює 6. Знайти S15. Запишемо формулу суми n перших членів арифметичної прогресії в загальному вигляді. Ось вона, ця формула. Тепер згадаємо одну з властивостей арифметичної прогресії. Якщо А перше додати А десяте, то буде те саме, що А друге додати А дев'яте. Дивимося на коефіцієнти нижні. 1 і 10 – 11, 2 і 9 – 11. Тому А третє додати А8 буде те саме, що і оці попередні рівності, бо 3 додати 8 разом 11. Знайдемо наше S15. Дорівнює А перше додати А15, поділити на 2 і помножити на 15. Дорівнює. Бачимо вгорі А перше додати А15. 1 і 15 разом 16. То це буде те саме, що А8 додати А8 на 2 і на 15. А8 у нас 6. 6 додати 6 на 2 помножити на 15. Тут скорочується, тут буде 1, тут буде 6, і 6 на 15 – 90. Відповідь 90.